Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми знайомимося з назвами чисел при відніманні. Та для початку усний рахунок. Рахуй швидко. один додати шість – сім. шість додати три – дев'ять. сім плюс два – теж дев'ять. три додати сім – десять. дев'ять відняти два – сім. А десять відняти три – теж сім. вісім мінус чотири – чотири. п'ять мінус три – два. Трохи розім'ялись, тож перейдемо до роботи в посібнику. Відкриємо сторінку сімдесят вісім. В першому завданні ми познайомимося, як же називаються числа при відніманні. Давай прочитаємо разом. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. У кожного числа при відніманні є своя назва. Число, від якого віднімаємо. дев'ять – це зменшуване. Число, яке віднімаємо. Від'ємник – той, що віднімається. Результат віднімання – різниця. Тож, давай ще раз повторимо, щоб добре запам'ятати. При відніманні перше число зменшуємо зменшуване. Віднімаємо від'ємник. Отримуємо різницю.
Прочитаємо вирази на віднімання різними способами у завданні номер два. Перший раз, перший вираз ми можемо прочитати. Від дев'яти відняти п'ять. Як ще ми можемо це сказати? дев'ять мінус п'ять. дев'ять зменшити на п'ять. А ще ми можемо назвати числа так. Зменшуване дев'ять, від'ємник п'ять. А ми пригадаємо все це, записуючи рівності у завданні три. Спочатку прочитаємо, що нам треба записати. п'ять збільшити на чотири. Збільшити означає додати. А додати треба ті числа, які написані. Тобто п'ять додати чотири. Запишемо це в порожні клітиночки та обчислимо. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Прочитаємо наступну рівність. п'ять зменшити на чотири. Зменшити – це відняти. Тож п'ять відняти чотири дорівнює. Запиши і порахуй. п'ять мінус чотири буде один. Уважно прочитаємо наступну рівність. Перший доданок шість, другий два. Пригадаємо, доданки у нас при додаванні. Тож шість додати два дорівнює. Дорівнює вісім, правильно. І останній вираз. Зменшуване шість. Число шість буде зменшуватись, тож це у нас рівність на віднімання. Від'ємник два. Тож віднімаємо два.
Буде чотири. Молодчинка. Нас чекає самостійна робота. Постав відео на паузу та порівняй числа. Коли закінчиш порівняння, повернись до перегляду. Давай перевіримо. п'ять гривень та дві гривні. п'ять гривень більше за дві. сім сантиметрів менші за десять сантиметрів. Ну і нарешті десять гривень більше за п'ять гривень. І, звичайно, задача. До кожної задачі доповнимо короткий запис і схему та запишемо розв'язання і відповідь. Знову постав відео на паузу та прочитай уважно задачу, яка розташована за буквою А. Коли дочитаєш задачу, повернись до перегляду. Отже, на майданчику гралося шість дівчаток, а хлопчиків на три менше. Скільки хлопчиків гралося на майданчику? Впевнена, ти вже розв'язав чи розв'язала цю задачу. Але давай спочатку заповнимо короткий запис задачі. І розпочнемо ми з таблички ліворуч. Буквою Д позначені дівчата. Скільки було дівчат на майданчику? Шість. Так і запишемо в порожню клітинку. А ще на майданчику були хлопчики. Скільки було хлопчиків, відомо? Скільки точно було хлопчиків, нам невідомо, але нам відомо, що їх було на три менше. І це теж ми запишемо в короткий, в коротку умову задачі. Придивимося до схеми задачі. Вона праворуч. Як ти думаєш? Великий відрізок найдовший. Що означає? Він точно означає найбільше число, а це число дівчаток. Шість.
Друге число в задачі – число три, яке показує, наскільки менше хлопчиків. Тож його ми також запишемо. І ось тепер час записати розв'язання задачі. Дівчаток шість, хлопчиків на три менше. Нам треба зменшити шість на три. Зменшуване шість, від'ємник три. Яка ж різниця? Я вже не нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб тобі було зручненько. Якщо ж ти вже швидко все записуєш, можеш писати разом зі мною. шість відняти три дорівнює три. Тож скільки хлопчиків гралося на майдані? На майданчику? Три хлопчики. Обов'язково запишемо відповідь нашої задачі. Продовження цього завдання знаходиться на наступній сторінці, сторінці сімдесят дев'ять. Тож перейдемо на неї. І прочитаємо задачу під буквою Б. На стіл поставили шість чашок, а склянок на три більше. Скільки склянок поставили на стіл? Заповнимо короткий запис нашої задачі. Скільки було чашок? Шість. Запишемо це. А скільки ж було склянок? Невідомо. Але є підказка, що їх було на три більше. Тож обов'язково це також запишемо. Заповнимо схему до нашої задачі. Що нам відомо? Як думаєш, що означає короткий відрізок? Він позначає кількість чашок. Точне число шість. У другому відрізку є частинка така сама, як і відрізок шість, і ще частинка. Туди ми запишемо число три.
Якщо склянок більше, якою дією будемо розв'язувати задачу? Так, дією додавання. Перший доданок шість, другий доданок три. Тож знайдемо суму. Сума чисел шість і три дорівнює дев'ять. Дамо відповідь на запитання задачі. Скільки склянок поставили на стіл? На стіл поставили дев'ять склянок. А тепер придивись уважно до обох задач. Що в них спільного? В обох задачах, які ми розв'язували, однакові числові дані. Правда ж? Одні й ті ж числа шість і три. А чим відрізняються ці задачі? В першій задачі ми знаходили меншу кількість і використали дію віднімання. А в другій задачі ми знаходили більшу кількість і використали дію додавання. Час трохи відпочити перед наступною частиною завдань в нашому посібнику. Згоден чи згодна? Тож давай порухаємося та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій.
Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Друзі, ви просто молодці! Бай!
Порухались, потанцювали. Час повернутись до роботи і продовжити виконувати завдання на сторінці сімдесят дев'ять. В завданні шість порівняємо вираз і число. І запишемо допоміжну нерівність. Пригадаємо, як це робити. сім плюс два порівняємо з числом вісім. Важко порівнювати вираз та число. Спочатку обчислимо вираз. сім плюс два дорівнює дев'ять. І ось тепер, коли у нас є два числа, ми їх можемо порівняти. дев'ять буде більше за вісім. А це означає, що сім плюс два теж буде більше за вісім. Перейдемо до другого стовпчика. шість мінус чотири порівняємо з числом три. Будь-який вираз спочатку треба обчислити. шість мінус чотири дорівнює два. Це ми записали нижче. Щоб порівняти два числа, запишемо друге число у порожній клітинці внизу. Запишемо три, трієчку нижче. І ось тепер порівняємо два та три. два менше трьох. І вираз шість мінус чотири теж буде менше трьох. Постав відео на паузу та самостійно порівняй вираз і число, записавши допоміжну нерівність нижче в наступних двох стовпчиках. Коли закінчиш роботу, повернись до перегляду і ми перевіримо, чи все вийшло.
п'ять додати п'ять порівнюємо з числом вісім. Обчислимо п'ять плюс п'ять. Це десять. Запишемо нижче друге число вісім. І ось тепер можемо порівняти десять буде більше восьми. А це означає, що і п'ять плюс п'ять теж буде більше восьми. І нарешті останній стовпчик. один плюс сім порівняємо з десять. один плюс сім менше десяти. Адже один плюс сім – це вісім, а вісім завжди менше десяти. Це завдання також виконано. А тепер нам знадобиться лінійка та олівець. Накресли відрізок завдовжки сім сантиметрів. Якщо ти впевнений чи впевнена, що зможеш зробити це самостійно, то став відео на паузу зараз і накресли цей відрізок. Якщо ж тобі поки що потрібна допомога, давай зробимо це разом. Щоб накреслити відрізок завдовжки сім сантиметрів, поставимо крапочку на початку лінії, яка вже є в нашому посібнику. Та прикладемо лінієчку. Лінія, накреслена в посібнику, має лежати рівно на лінійці. А ми тим часом шукаємо число сім. Довжина сім сантиметрів означає, що відрізок закінчиться над числом сім. Над цифрою сім і поставимо другу крапочку. І тепер олівцем, який буде їхати своїм носиком по лінійці та паперу, проведемо лінію від точки до точки. Ми накреслили відрізок довжиною сім сантиметрів. Обов'язково зверху напишемо його довжину. Ще одна самостійна робота, з якою ти точно справишся. Став відео на паузу та обчисли вирази зручним для тебе способом. Коли обчислиш, повернись до перегляду. Ти вже бачиш телефончик, це означає, що перевірки не буде. Після уроку не забувай сфотографувати роботу та надішли її вчителю.
Ти вже бачиш, що в нас залишились ще завдання, тому перейдемо до останнього завдання цього уроку. На столі лежало три жовті і три червоні олівці. Галя взяла чотири олівці. Скільки олівців кожного кольору могло бути у Галі? Знайдемо три відповіді та запишемо відповідні числа. Як можна взяти всі олівці, які у нас є на столі, на екрані або в посібнику, щоб їх було чотири? Ну, наприклад, ми можемо взяти три жовтих і один червоний. І разом їх буде чотири. Давай запишемо цей варіант. Варіант А. Три жовтих та один червоний. А як іще ми можемо взяти олівці, щоб їх теж було чотири? Згодна з тобою, можна взяти два жовтих і два червоних. І знов їх буде чотири. Поки ми не забули, запишемо і цей варіант. Два жовтих та два червоних. А ще можна взяти три червоних і один жовтий. Запишемо це також. Мені здається, що останнє завдання уроку ми з тобою виконали. І щось мені підказує, що у нас закінчився посібник з математики. А це означає, що ми прощаємося з другою частинкою математики, і вже на наступний урок ми готуємо останню, третю частину посібника з математики. Не забудь про це, домовились? А ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Ми сьогодні гарно попрацювали і багато чого встигли зробити. Тож я тобі дякую за твою роботу і за твої старання на уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!